22 грудня, вперше в палаці культури юність у Калуші відбувся показ мод «Калуш фешн від модельної школи Ювента Плюс. Подіумом дефілювали юні та зовсім крикітні моделі, демонструючи одяг місцевих бутиків. Не обійшлося і без вечірніх суконь та обрання у стилі кежуал для стильних міських буднів. Серед поціновувачів модних брендів були наші кореспонденти. Більше десяти років у Івано-Франківську успішно працює модельна школа Ювента, добре знана не тільки на теренах Прикарпаття, але й за межами України. Моделі цієї агенції беруть участь у найвідоміших модних показах. Працюють у всіх куточках світу. А зовсім недавно у Калуші відкрита перша філія від цієї модельної школи Ювента Плюс, викладачем якої є Христина Боднар, випускниця агенції Ювента. За словами директора Тетяни Терсанової, відкриттю даної філії сприяло те, що саме з Калуша. Багато дівчат стали обличчям обкладених світових журналів та успішно працюють за кордоном. Чому саме калош став першим оплотом і першою філією? Тому що дуже багато дівчат з калоша їдуть займатися до Івано-Франківська. Дуже багато ваших дівчат стали обличчям обкладенок світових журналів, працюють успішно за кордоном. І навіть отакі малесенькі ваші дітки навіть стали посіли титул «The Best Models of Ukraine» чотирирічна 4-річна калушка дівчинка. На даний час в модельній школі «Ювента Плюс» діє три вікові групи – від 5 до 17 років. Вік учасниць складає від 5 років до 17, але майже кожен день до нас приходяться нові-нові дівчатка, ми їх набираємо. Вже в нас є три групи: молодша, середня і старша. Плануємо старшу групу на літо вже відправляти за кордон, працювати. А з молодшими дітками будемо брати участь в різних конкурсах. У нас дуже багато зараз буде конкурсів, показів. Ну, подивимося після першого пробного показу, що в нас сполуче. З Нового року планується новий набір дівчаток, зізнається викладачка модельної школи Ювента Плюс Христина Боднар. Сюди можуть потрапити всі бажаючі юнки до 25 років. При єдиній умові бажання працювати. Модельну школу у Калуші Христина Боднар розвиває разом із Володимиром Сакуличем. Спільно працюють, навчають. А найталановитіших переводять до модельної школи Ювента в Івано-Франківськ. Про модельний бізнес мріяла ще з дитинства, каже Уляна Бат. В даній школі займається лише з вересня цього року, проте за цей короткий проміжок часу почерпнула для себе багато цікавого і корисного. Та найбільше ювентівців плюс приваблює ходіння по подіумі. Мені дуже подобається ходити в модельну школу. Ну мені дуже сподобалось тут. Як ходять, як реверанси роблять. Звичайно, перші кроки у фешн-індустрії нелегкі, проте дівчатка із задоволенням старається виконувати всі рекомендації своїх наставників. Тож свою міння вперше на Калицькому подіумі дефілювали 30 учасниць Ювенти Плюс. Юні та зовсім крихітні моделі вміло демонстрували різноманітний одяг місцевих бутіків. Звичайно, не обійшлося без вічірніх суконь та вбрання у стилі кажуал для стильних міських буднів.